Прострільна передача, пас цей блокується. І що? Пенальті. Спостерігаємо за пенальті. І що? Це гол! Ольхова дуже впевнено реалізує 11-метровий. Наприкінці 10-ї хвилини поєдинку. В якому разі не треба зупинятися, треба продовжувати нарощувати перевагу, щоб вона стала якомога раніше комфортною. Молодюк 2-0! Почула мене Єлизавета Молодюк і відразу влітає другий м'яч у сітку воріт уманських пантер. 5 швидко розігрує цей аут і, безперечно, буде подача у штрафний майданчик, так і є. А бачимо, тут грамотно блокують Вікторію Гірен суперниці і була близькою зараз. Рішення рефері, я не думаю, що тут, якщо й була помилка, то вона була умисною. Це ігровий епізод і, в принципі, він міг трактуватися як в одну, так і в іншу сторону. А зараз Єлизавета Молодюк забиває третій м'яч. Мала вона оперативний простір, протисла вона суперницю і Єлизавета Молодюк відправляє м'яч чітко в дальній від себе кут. М'яч приземлився, але все добре, продовжуємо працювати. Ну, звісно ж, це жарти, а от абсолютно не жартувала зараз Лідія Заборовець, коли головою завдавала ось цього удару. Металіста 1925, які були викликані до стану національної збірної, а зараз поки атака. Молодюк не зовсім зручно, але таки змогла віддати передачу на партнерку. Володіння м'ячем, то у Металіста 1925 ця цифра точно перевалювала б за 60. Удар віддала. Отож, корнер. Хороший навіс і знову намагання забити сухий лист.
Але поки атака Металіста 1925 триває. Подольська. Прострільна передача. Чи буде удар? Щоб свіженькі дівчата на полі з'явилися, вони є. Удар від Алексанян, чи то подача. Далі скидка головою від Ольхової. Подивіться, який сумбур у штрафному майданчику «Пантер». Сьогодні, безперечно, псують собі статистику пропущених м'ячів «Пантери», але зараз з ось такої солідної відстані пробивати. Для того, щоб цей стандарт розіграти. Йде навіс. Вітер зараз десь допомагає Металісту 1925 і в підсумку таки не заштовхують дівчата м'яч у ворота суперниця. Провалили, тим не менш, от сьогодні Колос дуже близький до того, аби здобути четверту перемогу поспіль. І, в принципі, команда з Ковалівки повертається до лідируючої п'ятірки, а в нас Юлія Шевчук. Що називається, десь підобідала біля лінії воріт Юлія Шевчук, але це футбольна термінологія, браво! Бо зіграла вона на добиванні, опинилася там, де це було потрібно. Полтавську Ворсклу, але тримаємо в голові те, що у Ворскли буде матч в запасі. Заборовець! Трущенко скидає під удар на Юлію Шевчук. Останні хвилини. Це знову ж таки приємно, це відрадно, що не перепасовуються вони просто в обороні, а продовжують свої атаки. Як Вікторія Гірин виконає цей удар. На жаль, не точно. Ще свисток лунає, друзі. Тож констатуємо перемогу Металіста 1925 з рахунком 4-0. Дякую вам і до зустрічі в наступних трансляціях.